Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з природного довкілля. Закінчилася наша дивовижна золота осінь. Наступає вже зима. Діти, у нас не піде мова про пташок. Давайте поговоримо про пташок. Як їм зимується взимку? Адже вони дуже-дуже гинуть від холоду, від голоду. Птахи оточують нас практично кожен день. Ми бачимо їх на вулицях міст, парках, скверах, лісах. Птахи, як і всі живі істоти, переживають зміну часів року і пристосовуються під кліматичні і погодні умови. Під час снігопадів, завірюх і сильних морозів птахи голодують і часто гинуть. Тому на допомогу птахам приходимо, звісно, ми, люди. Зимова підгодівля птахів – один з найважливіших способів їх збереження. Деякі при наступанні холодів відлітають у більш теплі краї, а є такі, які зимують, а є такі, що й прилітають до нас взимку. Тому люди підгодовують птахів на вулицях, будують годівнички. Саме про таких птахів і піде у нас сьогодні мова. Давайте подивимося, розглянемо картинки і побачимо, як дітки підгодовують пташок. Давайте з'ясуємо, який корм самий любимий пташок. Подивіться, будь ласка. Снігурі, синички люблять несмажене насіння соняшника, а насіння конопель смакують всі-всі пташки. Горобчики полюбляють овес, пшеничку, снігурі – насіннячко кавунів, ясеня. Також снігурі, дрозди, омелюхи люблять ягідки, горобини, калини. Птахи будуть дуже-дуже вдячні нам, якщо ми про них будемо піклуватися взимку. Адже взимку ми врятуємо багато життя пташкам. Ви знаєте, діти, що за зимовий період пташки гинуть по дев'ять, вісім з десяти. Не від голоду, а від холоду. А якщо ми не будемо підгодовувати їх, то від голоду не будуть гинути. А влітку вони нам дуже-дуже віддячать, будуть дзвінко нам співати і турбуватися про здоров'я дерев. Підгодовуючи пташок в годівничках, спостерігайте, зробіть таке спостереження і відповісти на такі запитання. Маленька вікторинка, послухайте. Прилетіла пташка в годівничку. Як вона називається? Якого розміру і кольору? Прислухайтеся голоси, яких птахів ви чуєте. Який корм найбільше сподобався пташкам Який ви насипали в годівничку? Які птахи не підлітають до годівнички? Як ви гадаєте, діти? Так, так, вірно, це граки, ворони, сороки. А як їх підгодовувати? Вірно, шматочками хліба під деревом можна залишити. А як ви, діти, гадаєте, синички полюбляють сало? Так, вірно, вони полюбляють сало, але не солоне. А як їх можна їм нанизати? На що? На ниточку, вірно, або на гілочку. Допомагаючи пташкам взимку, ми з вами рятуємо життя багатьом пташкам. А ось послухайте віршик на завершення. Синички на снігу Ліни Костенко. Синиці голодом намлілись. Така зима, така зима. Оце б у вирій полетіти, так батьківщини ж там нема. Дітки, я дуже вам дякую. Ви дуже-дуже сьогодні великі молодці. До побачення. Бережіть себе, мої любі. До побачення, до зустрічі!